Ну що, ми вам зараз пропонуємо чудову пропозицію глазковий агат. Так, глазковий агат. Агат найзатребуваніший, так, найцілющий, має всі властивості, тим більше глазковий. Сам агат пішов від очей орла, так, ще й глазковий. Сьогодні ми ж маємо пропозицію для вас на вибір, тому що ми не могли цього не зробити. У нас є, як ви бачите, піщаний, знаходиться на моїй подрузі. До речі, камінь, ви бачите, діаметрами зовсім різні. Тут у нас буде від 2 маленьких міліметрів і великі, ну нехай буде 10 міліметрів за діаметром приблизно, так? Або 1, або 2 сантиметри. Тож вони різні за структурою, за фактурою. Нагадаю, що це ручна робота. Також маємо глазковий. Взагалі глазковий агат – камінь родовища, якого досі невідомі, де конкретно їх знайшли. Тобто навіть в такий час, навіть ось коли вже 21 століття, дуже складно ще це віднайти і зрозуміти. Це камінь з підвиду кварцу. Ви зараз також бачите, що у нас є такий ніби димчастий кварц, так, ніби задимлений, ми з вами знаємо. За шкалою це 7-8 балів. Тобто вони дуже і дуже міцні, що не може нас не радувати. Він стійкий повністю, глазковий агат, до зовнішніх впливів, так, нашого життя. Він не піддається дії кислот і головне, що цей камінь не відноситься до гірських порід. І це такий, знаєте, різновид, я б сказала, природного походження. Тобто ви маєте на, там, не знаю, обирайте. Але б я не обирала, я би замовляла одразу такі дві пропозиції, тому що у вас буде знижка мінус 100 гривень. У нас прекрасна це морська хвиля, дійсно глазковий агат, дійсно нагадує очі. Ви зараз побачите, так, зіниці, кришталик, яблучко. Ось, і піщаний, той, що на моїй подрузі. Загальна його довжина у нас 52 сантиметри, застібка шпрингельна, і я хочу її приміряти. Це чудове глазкове намисто, глазковий агат, морську хвилю поміряю. Так, а ще поміряю піщаний, аби ви також подивилися, який же ж матиме він вигляд на мені. Я думаю, що буде сидіти досить таки симпатично і неординарно. Тож пропоную вам вже подивитися. Тож, поїхали. Я готова вам продемонструвати. Мені подобається, що він такий, знаєте, не те щоби масивний, а за допомогою, шкода, що із-за гольфа не видно, тут є дрібніші наші агати, що він такий ніби масивний, але ні, він і не масивний. Він ніби забирає на себе всю увагу, але ні, він ніби підкреслює зону декольте і зону шиї. Це на мені зараз знаходиться морська хвиля, назвемо так її. Коли ви будете телефонувати нашим операторам за номером 0800 21 44 88, то обов'язково скажіть, що мені потрібен товар, код товару 314, це глазковий агат, колір морська хвиля або піщаний. І наші оператори вам допоможуть. Загальна його довжина 52 сантиметри, досить таки хороша довжина. Подивіться на нього. Ну, подовжувач можна замовляти, але для чого, коли і так хороша довжина. І пропоную вам швиденько поміряти ще піщаний, тому що я знаю, що всім цікаво. Треба подивитися приклад на живій людині, так, щоб розуміти. Ось, тому раджу вам зараз скористатися такою ситуацією і це зробити. Тож, поки ви маєте можливість за номером 0800 21 44 88, ви можете замовляти. Ось саме цей піщаний підійде тим, в кого коричневі очі або таке русяве волосся, як у мене, і буде підкреслювати повністю всю вашу структуру, фактуру. От, і ще я би радила замовляти одразу два, тому що при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. А зараз ціна 1600, але я пропоную, давайте зробимо ціну меншою, більш доступнішою. Дякую. От в мене, напевно, знаєте, на лобі написано або в очах читається, давайте знижку. Тож, 999 гривень ви собі купуєте цю чудову пропозицію глазковий агат. На вибір піщаний або морська хвиля, що в мене на руці. Прикладу до себе ось так, аби ви також згадали і розуміли, як воно буде на живій моделі ще раз. Так, це хороша, чудова пропозиція. Обирайте на колір свій та смак, але я би радила брати одразу дві пропозиції, тому що це дуже хороша знижка і це доступно, тим більше, коли безкоштовна доставка і безкоштовні дзвінки. Тож продовжуємо далі рухатися з вами. Ви замовляйте, не перемикайтеся. Телемагазин «PROVENCE» чекає на вас з нетерпінням через декілька секунд.